Доброго дня! Я рада вас вітати на нашому каналі, на нашій зустрічі, темою якої буде кількість речовини, моль, закон Авогадро і молярна маса. Вимірюй усе доступне вимірюванню і роби доступним все недоступне йому, казав Галілео Галілей. Чим ми сьогодні і будемо займатися. Майже все, що людина бачить навколо себе, вона намагається описати кількісними характеристиками, масою, об'ємом та іншими характеристиками. Так ось, коли ми йдемо, наприклад, до магазину, ми продавцеву, продавцеві замовляємо двісті грамів цукерок, чи триста грамів ковбаси, чи кілограм овочів. Тобто ми замовляємо певну масу. Якщо ми бачимо, як витікає вода з крана, ми обчислюємо її в літрах або в кубічних метрах. Наприклад, нам потрібно для всієї школи закупити триста апельсинів для, е, з таким розрахунком, що їх вистачить на всіх учнів у школі. Але ж уявіть собі картинку. Ми стоїмо на ринку або в магазині і відраховуємо триста апельсинів. Досить незвична картинка. Нам легше буде закупити, наприклад, п'ять чи шість ящиків, чи ще скількись ящиків апельсинів за умови, що ми будемо знати, скільки цих апельсинів знаходиться у одному ящику. Для розуміння хімічних явищ і процесів не завжди потрібно знати масу і об'єм речовини. В цьому випадку легше користуватися певною порцією частинок. Що ж таке кількість речовини? Ще у вісімнадцятому столітті для хімічних обчислень водночас із масою і об'ємом було введено фізичну величину, яка дозволяла розрахувати кількість структурних одиничок. А структурні одинички, ви знаєте, це атоми, молекули або йони у певній порції речовини. Ця величина одержала назву кількість речовини. Тобто кількість речовини – це фізична величина. Часто для визначення кількості речовин набагато важливіше знати число атомів чи молекул. Наприклад, під час складання хімічних реакцій нам не обов'язково знати об'єм або масу певної речовини. Нам потрібно знати кількість речовини.
Так от, кількість речовини показує, скільки частинок, саме атомів, молекул, йонів знаходиться в тому чи іншому зразку. Для речовин молекулярної будови такими частинками є молекули. Для речовин немолекулярної будови такими частинками є атоми або йони. Що ж таке кількість речовини? І так, кількість речовини, запам'ятайте, це фізична величина, що показує число структурних одиниць речовини – атомів, молекул, йонів тощо. Запам'ятайте, кількість речовини позначається літерами ню або Н. Одиниця вимірювання для кількості речовини – моль. Атоми і молекули дуже-дуже маленькі, тому не дивно, що їх число в навколишньому світі – це дуже величезна кількість. Навіть у найменшому кристалі цукру знаходиться мільярд мільярдів молекул. Тому практично неможливо перерахувати ці молекули. Для вимірювання кількості речовини і використовують спеціальну одиницю моль. До кількості речовини слід ставитися як до звичайного числа, хоча воно дуже специфічне, незвичайне. Подібні числа або порції нам трапляються досить часто, і використовуємо ми їх для вимірювання маси, об'єму, часу, грошей і таке інше. Більшість з них є досить відомими, популярними, часто вживаними. Наприклад, одна тонна містить тисячу кілограмів, а е, один кубічний метр – це одна тисяча літрів, а одна година – це шістдесят хвилин, одна гривня – це сто копійок. Існують також величини вимірювання, що не кратні десяти. Наприклад, одна доба – двадцять чотири години, як відомо. Одна дюжина – це дванадцять штук, а один карат – це нуль цілих дві десятих грама. Каратами, до речі, вимірюються діаманти. У кожної речовини є власні структурні одиниці. Наприклад, вугілля складається з атомів карбону, а сірка з молекул С вісім. Тому зразки різних речовин кількістю речовини один моль мають різні маси і об'єми. Що ж таке моль? І так, моль – це така кількість речовини, яка містить скільки ж частинок структурних атомів або молекул, скільки міститься атомів карбону в дванадцяти грамах вуглецю.
що в сучасній науці використовується як стандарт для визначення атомної одиниці маси. Ураховуючи це, можна дати ще одне визначення моля. Один моль – це така кількість речовини, у якій число частинок, атомів чи молекул дорівнює числу атомів карбону, це дванадцять, що міститься в зразку вуглецю масою дванадцять грамів. І так, закон Авогадро, з яким ми вже знайомилися на попередніх наших зустрічах, звучить так. В однакових об'ємах будь-яких газів, що перебувають за однакових умов, а однакові умови мається на увазі температура та тиск, міститься однакове число молекул. Ще в тисяча вісімсот чотирнадцятому році, виконуючи численні хімічні експерименти з газуватими речовинами, італійський учений Амадео Авогадро дійшов висновку, який сьогодні ми називаємо законом. Здійснюючи реакцію між воднем і киснем, він з'ясував, що водню завжди буде в цій реакції в два рази більше, ніж кисню. За рівнянням реакції, яку ви бачите на екрані, видно, що на одну молекулу кисню в реакції витрачається дві молекули водню. Якщо молекул водню реагує у два рази більше, ніж молекул кисню, і об'єм водню у два рази більший, ніж об'єм кисню, то в однакових об'ємах має міститися однакове число молекул. Сьогодні це твердження досить легко пояснюється. Як і більшість твердих і рідких речовин, гази складаються з окремих молекул, ми вже з вами знаємо. Але на відміну від твердих речовин і рідин, у яких молекули розташовані дуже щільно одна до одної, да, у газах молекули перебувають на великих відстанях. Ці відстані значно більші за розміри самих молекул. І хоча молекули газів одна від іншої відрізняються все ж таки і формою, і розмірами, і об'ємом, але цими відмінностями можна знехтувати і розглядати їх як крихітні кульки.
Молекули газу постійно хаотично рухаються і зіштовхуються одна з одною з певною часткою, частотою. Але середня відстань між молекулами газів стала і залежить тільки від умов, за яких перебуває газ. А для газуватих, ми знаємо, цими умовами є температура і тиск. То відстані між молекулами приблизно однакові, і тому однакове число молекул будь-яких газів має займати однакові об'єми. Італійський учений Авогадро підрахував, що у дванадцяти грамах вуглецю міститься шість цілих дві сотих помножене на десять в двадцять третьому ступеню атомів карбону. Таку кількість речовини взяли за один моль. Ця кількість називається сталою Авогадро. Що таке стала Авогадро? Це число частинок, що містить один моль речовини. Ще раз, один моль дорівнює шість цілих дві сотих помножене на десять в двадцять третьому ступені молекул. Є два правила, які витікають з закону Авогадро. Перше правило. Однакове число молекул будь-яких газів за однакових умов займають однаковий об'єм. І друге правило. Об'єм один моль будь-якого газу за нормальних умов завжди дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літра. Ось для порівняння на екрані ви бачите на малюночку зображені один моль водню, один моль кисню, один моль вуглекислого газу і один моль амоніаку. Вони мають однакові молярні об'єми і мають однакову кількість молекул. Так, ось теж малюночок для порівняння. Представлений гелій, водень і вуглекислий газ. Що ж таке стала Авогадро? Що вона показує? Показує число частинок в один моль речовини. Позначається великою буквою англійською N з дописом А велике, стала Авогадро, і вимірюється в моль в мінусовому ступеню або один до моль. Має числове значення шість цілих дві сотих на десять в двадцять третьому ступені молекул.
Як же отримали сталу Авогадро? Відомо, що один атом карбону нукліда С дванадцять має таке числове значення одна ціла дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто три десятитисячних помножене на десять мінус двадцять третьому ступені грама. Отже, у дванадцяти грамах такого вуглецю число атомів карбона дорівнює відношенню маси дванадцять грамів до одної цілої дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яносто трьох помножене на десять мінус двадцять третьому ступені. І це відношення дає саме зна-, числове значення, що ми називаємо сталою Авогадро. шість цілих дві сотих помножене на десять в двадцять третьому ступені. ступені. Добуток атомної одиниці маси числа Авогадро дорівнює одному граму. Отже, визначення моля безпосередньо пов'язане з визначенням одиниці маси атомів або молекул, а число Авогадро можна назвати коефіцієнтом пропорційності між масою атомів та їх відносною атомною масою. Ось для прикладу, один моль сірки містить шість цілих дві сотих на десять в двадцять третьому атомів сульфуру. Один моль води теж містить сталу Авогадро молекул води. Один мал-, моль йону натрію містить теж таку саму порцію йонів натрію. Один моль будь-якої речовини містить шість цілих дві сотих помножене на десять в двадцять третьому ступені молекул, атомів або інших частинок. Запам'ятайте це. І так порівняємо, скільки ж це шість цілих дві сотих помножено на десять в двадцять третьому ступені. Якби ми змогли виміряти воду в океані склянками, то дістали б майже сім цілих помножене на десять в чотирнадцятому ступені склянок. Хоч це число саме по собі дуже-дуже велике, але воно становить лише одну мільярдну частину сталої Авогадро. Якщо взяти один моль доларових банкнот, то вони покрили б нашу землю двохметровим щільним шаром. У пустелі Сахара площиною чотири мільйони шістсот дев'ятнадцять тисяч двісті шістдесят квадратних кілометрів менше трьох моль піщинок. Якщо футбольний м'яч збільшити на сталу Авогадро, в сталу Авогадро разів за об'ємом, то в ньому поміститься, е, наша земна куля.
Кількість макових зернят, що дорівнює сталій Авогадро, має масу десять в тринадцятому ступені грамів. Цією масою можна покрити землю шаром в один метр. Ще трошки порівнянь. Якщо вкрити земну поверхню сталою Авогадро, тією кількістю, що означає стала Авогадро, тенісних м'ячиків, то товщина цього покриття становитиме приблизно сто кілометрів. Уявіть. Число Авогадро в мільярди разів перевищує кількість волосин на головах, вусах, бородах усіх людей, що живуть на землі. І так, які ж потрібні формули для того, щоб розв'язувати задачі з використанням кількості речовини? Відповідно, якщо сталу Авогадро ми знаємо, можна будь-яку кількість речовини виразити в молях. Якщо речовина містить N молекул або структурних одиниць, то кількість речовини дорівнює от такому виразу, такому відношенню. І так, N – це, ста, це кількість речовини, N – це кількість структурних одиниць, а ен а, ми знаємо, це стала Авогадро. І навпаки, знаючи кількість речовини в молях, можна, і знаючи сталу Авогадро, можна обчислити кількість, число частинок. Ось теж приклади. Але, як ви бачите, там ми позначали кількість речовини літерою N, а тут літерою Н. Але формули ті самі, ну, для того, щоб демонструю, для того, щоб ви не лякалися їх. Ось на екранах у вас взаємозв'язок між числом структурних одиниць речовини, її кількістю та сталою Авогадро. Подивіться, як вони всі між собою зв'язані. Значить, є три основних поняття, які можна використовувати. Кількість структурних одиниць, кількість речовини і стала Авогадро. От формули, які супроводжують ці величини. Для прикладу продемонструємо задачку. У кімнаті міститься дві цілих сімдесят сім сотих помножене на десять в двадцять шостому ступеню молекул кисню. Визначте кількість речовини кисню. І так, записуємо умову задачі. По задачі знаємо, що кількість молекул кисню у кімнаті от таке число. Нам треба знайти кількість речовини ню.
Виводимо формулу, робочу формулу, яка необхідна буде для розрахунків. У цю формулу, формулу вставляємо значення і отримуємо кількість речовини молекул кисню. Що ж таке молекула і як вона пов'язана з кількістю речовини і масою? Молекули – це частинки з певною, але все ж таки дуже-дуже маленькою масою. І якщо безпосередньо виміряти число молекул або кількість речовин неможливо, то масу одного моля речовини цілком реально виміряти. Таку масу називають молярною масою речовини. Якщо ми знаємо кількість речовини, в даному випадку ми її позначимо N, що міститься в тому чи іншому зразку, та масу певного зразка, то відношення маси до кількості речовини дасть нам ще одну фізичну величину, яка називається молярною масою. Тобто молярна маса – це фізична величина, що дорівнює відношенню маси певної речовини до її кількості. Молярну масу позначають великою літерою М і вимірюють у грамах на моль, оскільки для зразка речовини кількістю один моль маса дорівнюватиме молярній масі. Тобто молярна маса – це маса речовини кількістю один моль. Ось приклад задачки з використанням числа Авогадро та кількості речовини. У склянці міститься близько одинадцяти моль молекул води. Нам потрібно визначити число молекул у склянці. Відомо, що кількість речовини в даній задачі одинадцять моль. Кількість частинок, кількість молекул невідома. З цієї формули ми виводимо невідоме, тобто кількість молекул, і підставляємо наші дані, отримуємо результат. До вашої уваги зразки речовин кількістю один моль. Пам'ятаємо, що один моль будь-якої речовини може містити і містить абсолютно різну масу. Ось один моль води, наприклад, містить вісімнадцять її грамів. Один моль е, хлориду натрію п'ятдесят вісім цілих п'ять десятих грама. Один моль сірчаної або сульфатної кислоти містить дев'яносто вісім грамів. І один моль цукру містить триста сорок два грами.
І ось зразки з масами. І до уваги. Найбільшу серед відомих речовин молекулярну масу має білок тітин, молекулярна формула якого у вас на екрані представлена. Його молярна маса дорівнює два мільйона дев'ятсот дев'яносто три тисячі чотириста сорок два грами на моль. Тобто один моль речовини важить майже три тонни. Як же визначають молярну масу речовини? Молярна маса М, виражена в грамах на моль, чисельно дорівнює молекулярній масі, відносній молекулярній масі М Р, як ми вже знаємо. Да? Для простих речовин атомної будови молярна маса чисельно дорівнює відносній атомній масі. Хоча молярна маса М і відносна молекулярна маса М Р мають однакові чисельні значення, між ними є дуже дві суттєвих різниці, розбіжності. Молярна маса характеризує масу одного моль речовини, тоді як відносна молекулярна маса – масу однієї молекули. Молярна маса не є відносною величиною, її розраховують, на відміну від відносної молекулярної маси. І має одиницю вимірювання, як ми вже сказали, грам на моль. Різні речовини складаються з різних молекул, які мають різні, різні маси. Отже, якщо взяти різні речовини в кількості один моль, легко помітити на попередніх слайдах, що вони мають різну масу і займають різний об'єм. Чим більша маса однієї молекули, тим більша молярна маса речовини. Як же визначається молярна маса речовини, крім тих формул, які ми з вами вже розглянули? Використовуючи число Авогадро, нагадую, шість цілих дві сотих помножене на десять в двадцять третьому ступені, легко довести, що відносна молекулярна маса та молярна маса чисельно мають бути рівними. Речовина кількістю один моль містить число Авогадро молекул, тому молярна маса, маса одного молі речовини, дорівнює масі однієї молекули.
І помножена вона буде на сталу Авогадро. Перед вами на екрані формула. Масу молекули можна також обчислити, знаючи відносну молекулярну масу речовини по певній формулі. Якщо об'єднати ці два рівняння, пам'ятаючи, що добуток атомної одиниці маси на число Авогадро дорівнює одиниці, ми отримуємо от такий вираз. Цікаво, так? Так. І так, молярна маса – це фізична речовина, яка показує масу одного моль речовини. Позначається великою літерою М. Вимірюється в грамах на моль. Запам'ятали? Перед вами основні формули для визначення молярної маси. Для того, щоб обчислити кількість речовини, достатньо знати масу молярну цієї речовини та масу вагому. За цією формулою також можна обчислити масу речовини в грамах. Тобто ці формули можна вивести з однієї. Да? Усі ці формули використовують для хімічних розрахунків. розрахунків. І так, задача для прикладу. Обчисліть молярну масу кальцинованої соди натрій два С О три. Розв'язання. По-перше, знаходимо відносну молекулярну масу кальцинованої соди. Згадуємо, як вона розраховується. Це сума добутків кількості атомів, кількості атомів даного елемента помножене на атомну масу. І наступний, і наступний, і отримуємо певне число. Молярна маса, ми сказали, молярна маса чисельно буде дорівнювати відносній молекулярній масі. Отже, розраховуючи відносну молекулярну масу, ми можемо допустити, що вона чисельно буде дорівнювати молярній масі. Ще одна задача такого ж самого типу. Використовується формула, яка, яку ми бачили на попередніх слайдах, і маємо результати. Так. Перед вами взаємозв'язок між масою речовини, її кількістю та молярною масою.
Пер... та молярною масою. Значить, є перед вами, перед вами взаємозв'язок між масою речовини, її кількістю та молярною масою. Є три основних показники, три основних одиниці, які використовуються для розрахунків. Це маса речовини, ще раз, кількість та молярна маса. Ось їх формули. На цьому наша зустріч завершується. Дуже вдячна, що ви були зі мною. Підписуйтеся на наш канал і використовуйте наші відеолекції з користю. До нових зустрічей!